Такого планшета ще не придумав жоден виробник. Раптом у вас немає лопати, щоб відгорнути снігу, то не забувайте, планшет Blackview чудово з цим справиться, тому що він не боїться нічого. Можете використовувати як лопату, почистити сніг, а можете просто користуватися як планшетом в якості роботи, навчання, грати ігри або будь-що. Відосики Петровича тепер можна дивитися одразу і приймати душ, тому що планшет не боїться нічого. Дивися. Навіть
Плоскенько грає. Плоскенько і басу немає абсолютно.
А якщо додати гучності? Ніфіга собі рубає під водою. Комплектація тут просто вражає, адже ви з коробки одразу отримуєте все. Чохол з клавіатурою, вам не треба окремо носити з собою клавіатуру, він же буде в чохлі. Захисне скло, ніколи його не клеїв, але воно йде по комплекту. Сам планшетик. Дивіться, зарядочка 55 Вт, супер швидка, це найшвидша зарядка, яку я бачив серед Blackview. Далі, ось ця ручка Pencil. Дивіться, її потрібно буде заряджати. Як вона працює, ніколи таким не користувався. Покажу. Наушники також йдуть по комплекту, роз'єм Type-C. Цього разу навіть нормальна мишка по комплекту. Не та, як минулого разу. Дивися, вона на акумуляторі, тут все вмикається, туди-сюди, заряджається. Пластик такий по типу Soft Touch, дуже приємний, класний. Ну, недорого вона коштує, але дуже круто, що вона є. Хто знає, навіщо заряджати ось цю паличку, а? Ніколи цим не користувався, але дивися, воно все чітко працює туди-сюди. Але сама головна фішка – це не паличка, а те, що в тебе є з тачпадом клавіатура. І ти собі можеш друкувати там туди-сюди. Бляха, прикольна штука. Таке понапридумують. Я вже другий день його тестую туди-сюди. Ви подивіться, який соковитий, крутезний дисплей. 120 Гц частота екрану. Подивіться ззаді, яка ось ця кришечка. Колір, правда, чомусь не передає камера, хоча він помаранчевий. Не знаю, чомусь камера починає від цього кольору дуріти. Навіть не можу приблизити і показати, що тут текстура. Да, я його вже купав в снігове, коротше, в воді його мив вже, йому хоч би що, вже повністю його протестив, залишилося лише показати вам і розказати все. Ззаді по типу ніби як під шкіру зроблено, хоча не можу передати. Чомусь камера не сприймає цей колір, але подивися, дивися, 4 стереодинаміка, звук тут просто єбійший. Я тобі дам послухати, ти охренієш. Сама головна фішка — це, звісно, що в чохлі, тому що чохол з тачпадом, з клавіатурою. Ідеально для роботи, ось мені просто ідеально. Я просто ярий поціновувач планшетів Blackview. Ось мій старий Mega 1 пенсіонерський, а ось мій Mega 3. Цим користуюся тут в студії, ось цим, а цим користуюся вдома.
Приніс їх обидва, щоб порівняти, показати, можливо, є якісь відмінності, але я вже бачу, що відмінності тут реально є, і ти сам, підписник, це все оціниш. Можете не хвилюватися, якщо планшет замочите у воді. Якщо ви любите приймати ванну і дивитися відосики Петровича, або миєте посуд на кухні і десь там потрапляє вода, абсолютно байдуже. Потім водичку видули з цих роз'ємів, на зарядочку поставили, абсолютно байдуже. Сюди можна поставити дві сім-карти або одну сім-карту і micro SD карту. Не подобається мені те, що кнопка блокування знаходиться біля кнопок гучності. Дивишся кіно, хочеш збільшити гучність, випадково натискаєш блокування і блокуєш дисплей. І це починає трохи підбільшувати. Хоча сканер відбитка пальця чудово працює, могли би зробити, щоб вона була як на попередніх моделях. Ось ти собі натиснув, розблокував, хоча я більшість користуюся Face ID, тільки планшетик в руки взяв, він собі розблокувався. І не паришся. Не кожному підійде цей планшет, тому що люди не хочуть клавіатуру. А мені для роботи це дуже зручно, тому що приходиться пальцями там йорзати туди-сюди. Є в мене окрема клавіатура, але її включай. Включай Bluetooth, підключай. Тут, коротше, не треба паритися. Дивися, ось тут бачиш контакти магнітні, воно все на магніті. Ти просто його поставив, і він вже тримається. І ти його поставив, і все. І тачпад працює вже чудово, все чудово працює. Кнопки все вже працюють, розумієш, це дуже зручно. Тому навіть усією мишкою, по ходу, я не буду користуватися, можна навіть паличку взяти, паличкою вже, або просто як ноутбуком. Це дуже зручно, тим паче, дивися, ти собі попрацював, це все на магніті, ти його згорнув, закрив, в тебе такий чохольчик. Да, він, виходить, трішечки товстіший, ніж в інших планшетах, але це зручно. Відкрив собі, розкрив, на магнітик ось так поставив, все. Не паришся. Face ID спрацювало, розблокувало, і ти працюєш. Плюси: клавіатуру не потрібно заряджати. Єдиний мінус те, що немає українських літер. Але це не біда, занесу десь в торговий центр, та й мені там лазером їх, коротше, надрукують. Щоб ви собі розуміли, тут 16-й Android, оболонка вже супернова DogPad OS. Раніше було просто DokeOS, а тепер DogPad OS 5.0. Вбудована пам'ять 512 ГБ, процесор MediaTek Dimensity 7200, 8-ядерний з тактовою частотою 2,8 ГГц. Якщо, наприклад, брати таку гру, як GTA 5, то це орієнтовно десь 30 FPS, десь 20-30 FPS. На мінімалочках можна грати, але в принципі він потягне. Тобто такі важкі ігри для нього, цього процесора, буде важко. Це тобі не якісь там 9300, да, і він коштує дорожче. А тут, як ти розумієш, планшет то недорогий. Так, оперативна пам'ять в моїй версії 16 ГБ, і можна розширити її також ще на 16, на 16? Коротше, можна розширити до 48 ГБ, уявляєш? А в серії версія, серійна версія піде на 12 ГБ. Тобто мені пощастило, я перший, хто хапанув ось цю халяву. Так, фронтальна камера на 50 мегапікселів, основна на 13, ємність акумулятора 10 тисяч міліампер. Роздільна здатність екрана тут реально крута, 2400 на 1600. Звучить цей планшет ще краще, ніж попередні моделі.
Like a phantom, silence in my step, dark in my veins, secrets that I kept. City never sleep, but it bow when I
Відчуваєте, який об'ємний звук? Навіть бас є. Настільки гарно продумані динаміки, ніякого хрипа, нічого.
rise. Shadow in the night with the fire in my eyes. Enemies whisper, but they never
Нарешті я буду дивитися ютубчик в 4К. Всі планшети, що в мене є, вони підтримали максимум 144p. А тепер можна буде ролики включати 4К. Хоча роздільна здатність екрану, вона, в принципі, десь посередині між 4К і 2К. Але дивіться, нічого не лагає. Відчуваєте, який насичений звук? Дивіться, кольори передає чітко. Кольори передає, ну, просто нереально правильно. Так, поїхали далі. Десь ось тут глянемо. Дивіться, який колір. Да, не блідий, не мутний. Коротше, фільми на ньому буде дивитися просто в кайф. Да, оце то в мене планшет крутий буде. А ну ось тут. Дивися. Та ти що? Бачиш, колір передає чітко, все правильно. Без жодного лагу. Так що, підписник, купиш собі такий планшет і будеш кайфувати разом зі мною. Прикольна ручка, раніше таким не користувався. Якщо вона вимкнута, то ось ти води по екрану, байдуже, треба ось тут тако натиснути, по типу тут сенсор якийсь. І все, і вона починає вже працювати. Натиснув ще раз, і все, і вона вже не працює. Ніфіга собі, дивіться, я ось вже наклацав, одне ділення батарейки лишилося, щоб зарядити, ось тут є глушка. Бачиш? <laughs> Вже треба заряджати ручки, дожилися. Який краще грає, старий чи новий?
Shining like crystal, the path is so bright. Every single step keeps reflecting.
Це третя модель.
Shining like crystal, the path is so bright. Every single step
І я думаю, ти одразу відчув, що це і гучніше грає, такий бас, прям аж хочеться, щоб воно грало.
in the light. Energy's pure, flowing deep in my rhyme. Glowing in the sun.
Хоча цей для мене раніше був ну просто неперевершений.
Keeps reflecting the light. Energy's pure, flowing deep in my rhyme. Glowing
Да, цей такий прям аж, аж, бляха, душа розвертається. От послухай ще раз.
silence, time is through time. Clear as the water, reflections in glass.
Цей так більш плоскіше, а цей?
In the silence, time is through time. Clear as the water, reflections.
До речі, усі наушники по комплекту також непогано грають. Достойний варіант, ще й можна розмовляти по телефону, тому що мікрофончик, приймати визови туди-сюди. Радіо можна слухати в якості антени. А тепер давай подивимося камеру, тому що камера тут реально топчик. Зараз тобі сфотографую і покажу, що з того вийде. А ну, хопа.
Дивися, яка картиночка чітка. Та ти що? Та ти що, да? Хо-хо-хо! Подивися, яка деталізація, да? От Blackview перевершили. Раніше в планшетах камера, ну, було просто дно днище, а на даний час, дивися, яка картиночка. А якщо вживу подивитися, то взагалі буде круто. Камера крута, але є один пройоб. Дивися, якщо ти хочеш натиснути відео, ти натискаєш більше, бляха. І не завжди ти, коротше, тиснеш, а тобі більше. Ти хочеш почати запис відео, а в тебе ось ця херня Blackview. Ну як ви так? Ну ж все ж круто. Я ж так гарно починав це все. Тобто, дивися, ти тиснеш відео, <laughs> бля, відео хер, коротше, почнеш писати. Або дивися, або ось так, десь зверху. Коротше, треба наловчитися, щоб десь ось там зверху натискати. І ще ось ця фішка, цей бляха автофокус, чи що це, коротше, починає воно мене бісити. Коротше, ось ця херня, я не знаю, робіть щось з нею, бо вона мене починає вибішувати. Аналогічно, якщо вмикаєш 50 милини, то тут можна випадково натиснути нічний режим. По запису відео є також питання. Ось це Full HD 30 кадрів в секунду, а ось тобі 60. 60 кадрів все в шумах. Я не знаю чому. Вся картинка повністю в шумах. Ніби не вистачає якогось світла. Якщо навіть поставити 2К, 2К навіть нормально, але оптимальна робота — це Full HD 30 кадрів в секунду.
Стабілізація цифрова, показую, як знімає. Ось я йду. Дивіться, доволі непогано, правда? Як для планшета. Раніше в планшетах такої фішки не було. Це вже Blackview додали ось таку фішку. Дивіться, який звір стоїть. Та ти що, бляха. <laughs> Да. Єдиний мінус, да, оцей автофокус, він постійно. А так, цифрова стабілізація вирішує питання. Доволі чітке відео виходить. Так що, в принципі, якщо ти там не очікуєш якоїсь сильної якості, то навіть ось такий планшет підійде для зйомок. Full HD 30 кадрів в секунду. 60 кадрів в секунду чомусь воно не пише. Я не знаю чому. Можете звернути увагу на якість цього всього. Якщо ось так водити, да, втрачається фокус. В більш дорогих камерах такої фішки немає. Але якщо ось так стояти, то в принципі нормально. Можна збільшити 2х. Є шуми. Якщо взяти, наприклад, 4х, 4х взагалі буде дуже сильно в шумах.
Верхній об'єктив чисто для понтів. Нічого він не вирішує, ніякі питання. Дивися, хочеш 50 милини, хочеш відео, хочеш зображення, хочеш X2, X4, абсолютно байдуже. Ширококутної камери немає, макрокамери немає, коротше, нічого немає. Є ще професійна, уповільнений рух, чорно-білий портрет. Нічого воно не впливає. Тобто, по суті, тут ззаді тільки один об'єктивчик. Не знаю, чи можна вірити цим характеристикам з AliExpress, але я вам покажу. Планшет Blackview зі штучним інтелектом. Штучний інтелект є що в старому, що в новому, навіть ось цьому дубовому старому також є штучний інтелект. Це все можна поставити.
Дивися, процесор я вже тобі показував. Так, дисплей 12,2 дюйма, 2,4К, QFHD плюс IPS. І, коротше, ось пікселі на скількись там, коротше, пікселів. Яскравість 350 ніт. Ну як так може бути? Ось в цьому планшеті яскравість 600 ніт. Написано по заводу. А тут пише 350. Ну ж подивіться, китайці. Подивіться, він яскравіший. Якщо тут 600 ніт, то тут буде 1000, а не 350. Може 1350, може немає одної палочки. А процесор то батарейку буде розряджати набагато швидше. Я думаю, два кіна подивитися, якщо подивитися два кіна, і батареючки вже не буде. Тобто десь орієнтовно на 3 години подивитися кіно, якщо вистачить. Тому що ось я тест знімаю від обіду і вже половину батареючки немає. Так що підписник, да, процесор хаває тут непогано. Планшет мені реально сподобався. Ось цей старий вже навіть вже, бля, вже можна викинути, да. Ось цей старий вже можна викинути. <laughs> Коротше, старий вже можна. Бля, ну як же ж ти так? То ж ти ніби легко впав. І що, все, да? І все. Ну, коротше, старий вже все. Та й фіг з ним, коротше. Не забудьте ставити великі вподобайки, підписуватися на Петровича і чекати новиночки від Blackview. Бля, ну як же ж ти так? Ж просто на кутик впав. Просто впав на кутик і все. І тупо навіть дисплей не побився, а воно все. А воно, коротше, ось така фішка. Ну тепер все. <laughs> Бля, тепер все, коротше. А ще могла би якась дитина в нього дивитися. Ой, ой, хрустіти почав.